Всім привіт! Утворення нових слів – один з моїх улюблених методів вивчення мови. Пропоную і вам вправу для утворення слів. І попрацюємо з префіксами esse і dis. Вони змінюють значення слова на протилежне або таке, що виражає заперечення, відокремлення чи відсутність чогось. Ось фрази і переклад. Спробуйте підібрати до слів потрібні префікси. В кінці відео залишу правильні слова, щоб ви могли перевірити, чи правильно підібрали. Отже, накрити стіл, прибрати стіл. Apparecchiare il tavolo. Il tavolo. Зібрати меблі, розібрати меблі. Montare un mobile. Un mobile. Зробити щось корисне, зруйнувати щось зроблене. Fare qualcosa di utile. Qualcosa. Закрити пляшку, відкрити пляшку. Tappare il bottiglia. Il bottiglia. Подобатися всім, не подобатися, наприклад, батькам. Piacere a tutti, ai genitori. Слухатися батьків, не слухатися батьків. Obbedire al genitori, ai genitori. Зашнурувати взуття, розшнурувати взуття. Legare le scarpe, le scarpe. Одягнути дитину, роздягнути дитину. Vestire il bambino, il bambino. Підтримувати чи зробити порядок в кімнаті, робити безлад в кімнаті. Ordine in una stanza, in una stanza. Завантажити фургон, розвантажити фургон. Caricare il furgone, il furgone. Об'єднати зусилля, роз'єднати групу. Unire le forze, un gruppo. Запакувати подарунок, розпакувати подарунок. Incartare il regalo. Il regalo. Активувати сигналізацію, вимкнути сигналізацію. Attivare un dispositivo. Un dispositivo. Продовжити зустрічі, перервати зустрічі. Continuare un'attività. Un'attività.
Під'єднати комп'ютер, від'єднати комп'ютер. Connettere il computer, in computer. Накривати, наприклад, ковдрою, знімати ковдру, тобто розкриватися. Coprire il bambino con una coperta. І на десерт два слова, які мають багато значень. Voltare означає повернути, поміняти, перегорнути, наприклад, сторінку, змінити погляд на життя чи на щось інше. Інше слово, до якого треба підібрати префікс, також означає повернути, але вже як змінити напрямок, наприклад, повернути ліворуч. Напишіть, чи до всіх слів вам вдалося написати правильний префікс і чи до вподоби вам такі вправи. Залишаю правильну відповідь. І до зустрічі!